Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати такий автомобіль, як Skoda Octavia A7. Авто приїхало до нас з Німеччини 2018 року випуску з пробігом 199 тисяч кілометрів та двохлітровим дизельним двигуном на автоматі. Автомобіль у нас в дуже гарній комплектації і в дуже збереженому стані, так як машина у нас є не стара. Як завжди, покажу трішки комплектацію авто, а пізніше пройдемося по окрасу. Маємо максимальну оптику, передні парктроніки, омивачі фар, дистронік. У нас ідуть легкосплавні оригінальні 18 диски, сенсори дождя, світла, датчики тримання полос, автоскладання дзеркал, підігріви, електрорегулювання, 4 склопідйомника. Ще раз повторю, автосвітло, адаптивний круїз, мультикермо. Отакий у нас пробіг. Маємо систему старт-стоп, гарна магнітола, багатофункціональна, передні підігріви. Дуже така напічкана комплектація. Гарний пробіг. Маємо підсвітку в дверях автомобіля. Насичений чорний колір. Задні парктронічки, фаркоп, електрокришка задня. Дуже гарний автомобіль. Люди шукають ці машинки на базарі. Так, окрас, саме цікаве. Так, маю одне перефарбування задньої лівої дверки. А так, автомобіль ціленький. Нагадую, авто 2018 року з пробігом 199 тисяч кілометрів та дизельним 2-літровим двигуном на автоматі з одним фарбованим елементом. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.